Земна смерть воїнів – це окрема справа, бо ці воїни, вони виконують закон Божий, новий заповіт, що вони віддають своє життя за друзів своїх, за нас, за нашу землю, за своїх рідних, за свої родини, за своїх дітей, за майбутнє наше. І вони відразу йдуть до Бога.
У Херсоні попрощалися з загиблим військовослужбовцем Олексієм Мосьпаном.
Він добровільно пішов служити в Збройні Сили України. Він розумів, що своїми знаннями, вміннями і навичками зможе принести користь для того, щоб обороняти Херсонщину і Україну від окупантів. Він допомагав своїм побратимам, завжди був поруч, завжди підтримував своїх друзів. І так сталося, що під час одного з обстрілів він постраждав і отримав смертельне поранення.
Олексію Мосьпану було 43 роки. Чоловік загинув 20 грудня 2023 року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.